І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас у пекельному вогні. Візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус Христос помер на хресті задля нашого спасіння. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Дорогі діти, і сьогодні всіх вас закликаю до молитви. Знаєте, дорогі діти, що в молитві Бог дає особливі благодаті, тому просіть і моліться, щоб ви могли зрозуміти все те, що я даю вам тут. Я закликаю вас, дорогі діти, до молитви серцем. Знаєте, що без молитви не можете зрозуміти всього, що Бог планує для кожного з вас. Тому моліться. Хочу, щоб через кожного сповнився Божий план, щоб росло те, що Бог дав вам у серце. Тому моліться, щоб Боже благословення могло кожного з вас захищати від усього зла, яке вам загрожує. Благословляю вас, дорогі діти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Сьогодні перед Христом, де є наш Спаситель, попросив сьогодні ласки. Ласки вірності. Вірності бути вірним Йому. Ось вірність нашого Господа. Він сказав, що заплатить і спасе, Він це зробив. Яка вірність має бути натомість? Вірність Його Слову, щоб прийняти і виконати те, що Він нам обіцяв. Це більше потрібно нам, чим Йому. Він вже все зробив. Тепер черга за нами. Чи ми приймемо те, що Він зробив? І чи ця жертва Ісуса принесе нам вічну радість? Я тепер вирішую. Якщо я вирішую прийняти кожну краплю Його крові і Його терпіння та смерть на хресті, то Його тіло і кров у Пресвятій Євхаристії стає моїм життям. І я стаю тоді вірним Йому. Без єдності з Ним у Слові і в Пресвятій Євхаристії я не вірний Ісусу. Він себе залишив, повністю віддав, і Його вірність нам відкрита. Тепер, чи я буду вірний вірному Ісусу? Вибір за нами. Скажімо сьогодні на цьому розважанні перед розп'ятим Ісусу: Господи, навчи нас бути вірним Тобі.
Господи, дай нам ласку сьогодні не грішити більше. Дай нам благодать, щоб любов стала нашим життям. Бо Ти є любов. Ми прийняли Тебе у Пресвятій Євхаристії сьогодні. Дай нам, Господи, Твою благодать. Бо це благодать Ісуса. Смерть Його за нас на хресті. Це благодать Його рани. Це благодать Його кров. Це благодать наше спасіння. Ми приймаємо цю благодать Ісуса і хочемо бути від сьогодні вірними Тобі аж до кінця, як Ти був вірний нам. Амінь. Зараз ми